Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято 13 жовтня вшановують мучеників Карпа, Злати і Агафоніки і преподобного Веніаміна Києво-Печерського, День чудотворної Іверсько-Мирненської ікони Божої Матері, Мироточивої. У народному календарі 13 жовтня свято Іверська, Агафонів день, Карпів день, названий так на честь великомучеників Карпа, диякона Папіла, його сестру Агафоніку і Агафодора, пам'ять яких також звершується 13 жовтня. Народне свято 13 жовтня здавна вважається небезпечним і невдалим днем через високу ймовірність обману. Люди намагалися не довіряти незнайомцям і не ділитися ні з ким своїми секретами. Вірили, що ця дата вдала для різних чаклунів і темних магів. Також цілющим сьогодні вважали багаття. У вогонь кидали речі хворої або нещасної людини. За прикметами, після такої процедури вилікуються хвороби і піде горе. Спалювали також стару набивку з подушок і матраців, зношений одяг і опале листя. Жінки на Агафона пекли пиріжки з різними начинками і клали їх у стайню, в лазню, горище за піч, щоб задобрити домовика, помічника двору та інших домашніх духів. При цьому просили їх не шкодити господарству. Існувало повір'я, що приходить лісовик до будинків людей, щоб знайти собі дружину серед сільських красунь. Тому батьки молодих дівчат і турбували, щоб раптом вибір лісовика не впав на їхню донечку. А щоб цього не сталося, одягали дівчину в ганчір'я і мазали їй обличчя сажею, підперезували цю сукню поясом з плетеними будяками, на голову клали вінок, у який встромляли листя кропиви. Деякі ж взагалі не випускали своїх дочок з дому, щоб лісовик не забрав. Звідси і пішла прикмета, що забороняє дівчатам виходити на вулицю, в ліс ходити. За сформованою здавна традицією, сьогодні вдень читали різні змови від злодіїв, проводили обряди та ритуали від крадіжки майна, проводили, наприклад, такий ритуал. Щоб злодій повернув вкрадене, для цього брали черв'яка, що живе біля грибної ніжки, і капали на його свічкиним воском, ніби запечатували черв'яка, клали на поріг будинку і говорили такі слова. Охоронця запечатаного на порозі покладу, нажите від злодія захищу. Спати не зможе, совість його глине, моє добро хочу повернути, нікуди йому від мене не втекти. Потім треба було черв'яка розтоптати. Сьогодні за традицією не дозволяється пускати дітей самих гуляти на вулиці, щоб берегти їх від біди.
Також, згідно з повір'ями, не можна сьогодні говорити з незнайомцями та контактувати з чужими тваринами, особливо вуличними та дикими. Це може бути нечиста сила. Також сьогодні не можна дарувати подарунки, інакше з подарунком віддасте свою удачу і позбудетесь удачі до кінця року. Але прикмети кажуть, що сьогодні є і добрі повір'я. Можна, наприклад, залучити удачу на свій бік та збільшити свій фінансовий стан. Для цього потрібно робити добрі справи. Вважається, що якщо сьогодні зробити 7 добрих справ, то твої багатства до кінця року збільшаться у триразовому розмірі. Також прикмети кажуть, що дівчата можуть зберегти свою молодість. Постійте на довгі роки потрібно просто зранку до вечора, до самого заходу сонця нічого не їсти. Наші предки вірили в те, що не можна робити один одному подарунки в цей день, навіть якщо на цю дату якісь важливі і значні урочистості. Згідно з старовинним повір'ям, той, хто порушить цю заборону, подарує або прийме подарунок, може накликати на себе велике лихо. З цієї причини краще перенести свято на інший час. Якщо ж це неможливо, то подарунки все одно дарувати не рекомендується. Не можна в цей день ходити в ліс. Сьогодні в ньому лише лісовик наводить порядок, і той, хто посміє йому завадити, буде покараний. Лісовий дух заведе у хащу, з якої неможливо вибратись, або нашле на мандрівника голодних хижаків. Незаміжнім дівчатам не можна виходити з дому, оскільки нечиста сила може собі за дружину забрати. Те саме стосується і дітей. Нечисть на день Агафона може прийняти вигляд доброго і ласкавого собаки, який заманить малюка до темного царства, щоб зробити його своїм слугою. Що не можна робити 13 жовтня? Сьогодні значно зростає ризик стати жертвою обману чи шахрайства. Не можна бути надмірно довірливими, особливо до незнайомців. Купувати товари сумнівного походження, залишати свої речі без нагляду. Також не варто нікому розповідати про свої плани та рівень заробітку. Не хваліться і не виставляйте на показ достаток, інакше швидко позбудетесь нажитого. Зростає ризик захворіти, не варто одягатися не за погодою і ходити в людні місця. 13 жовтня не рекомендується заводити нові знайомства, влаштовувати презентації та інші заходи, на яких доведеться розповідати про себе і свої досягнення. В іншому разі можна позбутися левової частки з них. Не слід давати гроші в борг. Наші прабабусі були впевнені. Якщо не послухатись цієї поради, можна потрапити в ситуацію, коли самому доведеться просити в борг. 13 жовтня не можна вирушати в далеку дорогу. Якщо ж без цього ніяк не обійтися, необхідно уникати великих витрат і великих покупок. Вважається, що всі вони виявляться або марними, або не принесуть радості в житті. Не лінуйтесь і не відкладайте важливі справи сьогодні, інакше в майбутньому накопичиться багато невирішених завдань. Що можна робити? Святий Паліпа за життя був відомий даром лікування хвороб.
Він і після своєї мученицької смерті подає зцілення всім, хто звертається до нього з вірою. У молитвах до Богоматері перед чудотворною іконою просять зцілення, захисту від лиха, розради в бідах, моляться за різних важких життєвих обставин. За народною традицією, сьогодні потрібно добре викупатися, вважається, що так можна прогнати всі недуги. У кого День ангела 13 жовтня? Антон, Веніамін, Інокентій, Микита, Микола, Трохим, Злата. Прикмети погоди 13 жовтня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо місяць вночі дуже блідий, то скоро погода погіршиться. Кури почали линяти, скоро потеплішає. Якщо журавлі вже полетіли в теплі краї, то зима буде ранньою і морозною. Півні заспівали раніше, ніж зазвичай, до потепління. Якщо ще не пропали мухи і комарі, то бабине літо поки не скінчилося. Грім 13 жовтня віщує хороший урожай грибів в лісах. До зустрічі в нових відео!